Нікого вже не здивуєш рецептом бельгійських вафель. Всі вони дуже смачні, калорійні і хочеться їсти кожен день. Але як же ж наші кілограми? Тому у пошуках знайшла рецепт вафель, який не буде шкодити фігурі. І виходять вони неймовірно смачні. чотириста грамів кисломолочного сиру розтираємо вилкою добре. Додаємо одну третю чайної ложечки розпушувача, солі на кінчик чайної ложечки. Додаємо дві штуки яєць і сто грамів рисового борошна, дві столові ложки цукру, якщо хочете солодше, можна цукру додати більше. І трохи ванільного цукру за смаком. Усе перемішуємо дуже добре ложкою або вимішуємо рукою. Так як у мене творог віджатий, маса вийшла густа, я зробила ось такі плоскі кружечки. Якщо маса більш рідка, можна викладати просто столовою ложкою. Густота тіста залежить від того, наскільки рідкий чи густий сир кисломолочний. Закладаємо, відкриваємо і отримуємо ось таку смакоту. Вафлі випікаємо чотири хвилини.